Сьогодні знімає Річард. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я хочу вам розповісти про добірку книг, які ви можете прочитати за один вечір. Це невеликі книжки до трьохсот сторінок, і які зможуть вас розважити у якийсь один вечір. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це книга Паоло Перетті «Відстань між мною та черешневим деревом». Вона невеличка, двісті двадцять чотири сторінки, але викличе у вас неймовірні емоції, це сто відсотків, тому що я дуже сильно плакала. А тут йде мова про дівчинку десяти років, яка поступово втрачає зір. І кожен день вона приходить до черешневого дерева і міряє відстань, з якої вона ще може бачити цю черешню. І глави так і мають назву у книзі, там сто шагів, дев'яносто, шістдесят і все менше і менше. Це дуже життєстверджуюча книга, незважаючи ні на що. Вона викликає такі сильні емоції, коли ти ще й розумієш, що Паоло Перетті сама страждає на таке захворювання, і ти розумієш, що це досить така автобіографічна книга, але вона дарує такі яскраві емоції, ти замислюєшся про життя, що насправді у житті ми дуже багато чого не помічаємо, ми живемо на автопілоті, просто пішли на роботу, щось зробили, прийшли назад, і ми не розуміємо, що, можливо, коли ми йдемо просто в своїх думках на роботу, інша людина, яка не бачить цього світу, хоче побачити схід сонця. Але вона не може, а ми не звертаємо на це уваги. І ось такі е, роздуми тебе дуже так е, приводять до тями, що насправді в тебе прекрасне життя, і потрібно їм насолоджуватися кожну хвилину, помічати, що відбувається довкола нас, трошки відключатись від цих буденних якихось проблем і просто подивитись на похмуре небо, яке зараз трошки проглядає там сонечко, і насолодитись цим моментом. Друга невеличка книга, я думаю, багато хто про неї знає, це е, книга Хюге про датське щастя від Майка Вікінга, і в ній всього двісті вісімдесят вісім сторінок. Книга розповідає про життя людей у Данії і е, як якісь маленькі звички е, якось їх роблять більш щасливішими. Наприклад, не просто сісти ввечері подивитись е, якийсь фільм, а ще і запалити свічки, Там вранці встати, пити каву не похапцем, а підійти до вікна і насолодитись цією кавою, подивитись, що там відбувається, як змінюється погода, як прокидається все місто. Я коли читала, я дуже класно провела час з цією книгою, вона якось мотивує, наповнює тебе дійсно ось цим якимось щастям. Звичайно, не все те, що описує Майк, Майк Вікінг, до нас, як до нашого менталітету підходить, але дуже багато речей можна з цього почерпнути і почати примінювати у власному житті і тим самим якось себе заряджати позитивною енергією. І наступна книга, я не могла не згадати одного з моїх улюблених авторів, це Вудхаус і його «На допомогу Дживса». В ній всього двісті вісімдесят вісім сторінок, але у цій такій рубриці чи добірці я можу рекомендувати всі книги автора, особливо з циклу про Дживса і Вустера. Вони всі досить такі невеликі, але дуже такі позитивні, кумедні. Ти з ними ось прям відпочиваєш. А саме в цій книзі, як завжди, наш Вустер потрапляє у якусь не дуже зручну ситуацію, а Дживс, його вірний друг та помічник, зараз знаходиться у відпустці і не може йому допомогти. Це все закручується і, звичайно, <laughs> у кінці з'являється Дживс і все вирішує. Взагалі всі книги Вудхауса, вони такі сонячні, легкі, такі з нотками гумору. І я прям особливо задоволення отримую, коли читаю. І мені повезло, що <laughs> я ще не все прочитала у Вудхауса, і в мене багато ще є історій про Дживса і Вустера попереду. Я думаю, що потрібно якось, напевно, навесні щось почитати. Давно, давненько я не читала Вудхаус. Наступна книга – це «Поганий початок» від Лемоні Снікет. Тут взагалі маленька книга, сто дев'яносто дві сторінки. Це дуже така цікава книга, взагалі це серія з тринадцяти книг. Вона начебто дитяча, але ні. Якщо ви шукаєте якусь книгу добру, милу, позитивну, то це не про цю книгу. Йде мова про трьох сиріт – Вайлет, Клауса та Сонечко. І як їх передають під опіку дуже страшного <laughs> їхнього дядька Олафа. Він взагалі не хоче опікуватися цими дітьми, він хоче тільки їх майно, тільки гроші, які залишилися від їх батьків. Книга дуже така похмура, дуже така атмосферна, і почавши, прочитавши одну книгу, ви стовідсотково захочете познайомитись з іншими дванадцятьма Книгами. Книга взагалі такого дуже нестандартного формату, така чорна комедія для дітей, але і дорослі знайдуть для себе щось цікаве, такі дуже нестандартні рішення автора, ці всі інтриги. Ти дуже хвилюєшся за дітей, щоб в них все було гаразд, але це Лемоні Снікет і це чорна комедія, тому познайомтесь, спробуйте, можливо, вам також сподобається. До речі, у дві тисячі сімнадцятому році виходив серіал на Нетфліксі, і мені він дуже сподобався, дуже гарний е, серіал, тому можете познайомитися е, з ним, якщо не хочете читати книги. І, звичайно, в цій добірці я не можу не згадати ще одного мого улюбленого автора, це Пітер Мейл і його «Життя собаки». У цій книзі двісті п'ятдесят шість сторінок. Е, і вона про мемуари собаки, яка описує життя з людьми, про свій успіх, про те, як вона засуджує гостей своїх господарів, про їх гастрономічні якісь звички. І він не добирає слів у цьому, коли описує. А також ця собака любить цитувати Пруста. І ще одна книга від Пітера Мейла – це «Пригоди старого вина». Це також ще одна не дуже звичайна книга у творчості автора, тому що це детектив. Детектив, в якому не буде якихось вбивств, крові, розслідування. Ні, тут все дуже так шляхетно, тому що тут йде розслідування кражі вина. Тут вже буде багато вина, <laughs> пастіса, якихось, звичайно, закусок до вина. І при цьому так буде легко йти розслідування, буде згадуватись багато різних вин, різних сортів, багато чого можна почерпнути для себе з цієї книги. І взагалі дуже приємно можна провести з цією книгою час і, звичайно, келих винця до цієї книги рекомендується. І ще одна книга про тварин, цього разу про кота, це «Кіт без прикрас» від Террі Пратчетта. Ця книга така Євангелія від е, імені кота. Тут Пратчетт описує е, усі якісь звички котів. Якщо у вас є кіт, ви стовідсотково е, впізнаєте е, у цій книзі своїх домашніх улюбленців. Е, у мене все життя були коти, тому я читала з повним задоволенням е, і поглядала <laughs> на свого кота і така: так, так, Це правда. Взагалі, це, напевно, виняток, тому що я з творчістю Террі Пратчетта якось не сходжусь. Мені якось, ми, мені здається, ми йдемо паралельно, ми ніяк не перетинаємось, але ця книга мені сподобалась, тому якщо у вас так само, як і у мене, якось не складається з творчістю автора, все одно рекомендую цю книгу спробувати почитати. Вона дуже така мила, з гумором, і вона невеличка, тому, я думаю, ви нічого не втрачите, якщо прочитаєте її. І наступна книга, ще один мій улюблений автор, це Рей Бредбері і його чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Це антиутопія, в якій карають за читання книг. Тут світ, в якому спалюють книги, є спеціальні пожежники, які приходять до тебе додому, спалюють книги і карають, звичайно, тебе за те, що ти читав книги і зберігав їх, тим паче це ще жахливіше. Є тільки телебачення, яке ти повинен дивитись, слідувати всьому, що тобі диктує держава, і не ухилятись в жодному разі від законів, і чітко їх слідувати їм. Але є, звичайно, хлопець, який хоче піти проти цього суспільства, і що з цього вийшло. Дуже така глибока книга, є над чим задуматись. Я дуже багато разів повертаюсь подумки до цієї книги, і я думаю, стовідсотково я її ще не раз перечитаю. Ще одна книга, яка сповнить ваше життя якимись добрими і світлими моментами, це «Перший ковток пива та інші е, дрібні радощі життя» від Філіпа Делерма. Це такі невеликі замальовки життя, які ти можеш так неквапливо почитати, впізнати себе в цьому і задуматись, що, можливо, це тобі приносить щастя. Ось такі невеликі моменти, і саме на них потрібно концентруватись, і якщо звертати на такі моменти уваги, твоє життя буде більш легшим, більш світлі-, світлішим, наповнене більш якимось приятними моментами, якщо звертати на це увагу. Читаючи цю книгу, ти думаєш, що автор якось зміг проникнути в твої думки, читати усі ці образи і вилив це на бумагу. І тому, коли ти це читаєш, дуже легко у уяві вспливають ці образи, і ти вже не сидиш на дивані вдома, а вже йдеш вранці з круасаном свіжим на холодному морозному повітрі і вкушаєш ось ці маленькі радощі життя, і життя вже не таке і похмуре, коли ти звертаєш увагу на ці моменти. Далі ще одна дуже світла книга – це «Що мій син повинен знати про устрій цього світу» від Бакмана. Бакман – це душа. Всі книги Бакмана дуже світлі, такі добрі. Вони прям змушують тебе починати жити і дивитись на цей світ якось трошки інакше. Це такі невеликі звертання до свого маленького сина від Бакмана на дуже різні теми, від Ікеа до комп'ютерних ігор, до якихось більш глобальних тем, там добра і зла. При цьому це е, такі описи перших кроків е, Бакмана як батька, про якісь, якісь його помилки, як він рефлексує на цю тему з притаманних саме йому суміші іронії та ніжності, що якось вирізняє творчість Бакмана серед всіх інших. Вона, ця книга, іноді ти читаєш її, хочеться плакати від цієї якоїсь неосяжної батьківської любові. Іноді ти смієшся <laughs> від того, як автор сам себе засуджує як батька. Особливо смішить тебе якісь там такі кумедні моменти, наприклад, коли Бакман погрожує своєму ще поки що маленькому сину, що коли він виросте, Бакман обов'язково розбудить його о шостій годині ранку і <laughs> а, поригає на його ігрову приставку. Бакман – це, звичайно, <laughs> я б хотіла познайомитись з таким автором у житті. Далі книга «Логорея» від Ніка Хорнбі. Це такий щоденник, щоденник людини, яка любить читати. Замість того, як я вести блог на Ютубі, він записує свої думки, свої покупки, своє прочитане у такі ось невеликі статті, які виходять раз на тиждень чи раз на місяць, не пам'ятаю, здається, раз на місяць у журналі. Ось, і ці статті зібрали і видали у форматі книги. Він читає все від класики до графічних романів, описує в моментах своє життя, яке якось пов'язане з книгами, і дуже багато спорту. <laughs> Це єдине, що мені не дуже сподобалось, але якщо вам тема спорту не так сильно ріже око, то рекомендую познайомитись з цією книгою. Особливо, якщо вам сподобався, сподобалась книга «Щоденник книгаря», якось так, то, мені здається, і ця книга вам прийде до вподоби. Далі Париж, Франція, особисті спогади Гертруди Стайн.
Ця книга про життя, про життя письменниці, про її любов до Франції, про дитинство, про більш вже дорослі роки, її роздуми на різні теми, про її знайомства з різними людьми, про те, що вона думає про них, про війну, яка випала на її життя. Вона відпускає різні коментарі стосовно життя французів. А, ось, мені здається, що ця книга сподобається а, прихильникам так званого втраченого покоління. Ця книга сподобається людям, які люблять книги з такою грою, а, грою з мовою, тому що тут а, майже немає розділових знаків, автор їх опустив. Авторка вважала, що люди думають, мислять без е, розділових знаків, тому вона не зобов'язана їх писати в своїх е, книгах і розставляти їх. А, тому це така ось незвичайний стиль у авторки. І все ж таки я подумки розставляла коми, але мені дуже сподобалась ця книга, вона така дуже приємна. Далі книга для всіх прихильників почитати. Це «Непростий читач» від Алана Беннета. А тут йде мова про те, як королева Англії Єлизавета Друга а, раптово поринає у читання. Вона починає читати без зупину, її вже не цікавлять якісь е, державні справи, вона хоче просто сидіти е, вдома і читати. І якісь такі е, ситуації, курйози трапляються через це, оскільки е, все життя розписано в неї по хвилині, в неї дуже багато справ, а вона тут собі розсілась і читає. <laughs> Дуже така приємна е, книга, е, ненапряжна, просто відпочити і почитати про людину, яка любить читати. І далі така готична новела «Карміла» від Джозефа Шерідана Ле Фаню. Ця книга була написана до того, як світом розійшлось, розійшлась книга Стокера «Дракула». Вона опередила Карміла Дракулу на двадцять п'ять років. Тому це такий початківець, <laughs> родоначальник такого жанру, такої теми про вампірів. Але тут немає якихось рік крові, якихось погоней, там жахливих подій. Це дуже така... Тут вампіри такі дуже дивні, ну, в них така а, страшна тяга до такої якоїсь ем, неправильної любові, такої пристрасті е, до жертви.
І начебто вони якось і люблять цю жертву, але в кінці все одно вбивають, вибивають її. Незважаючи на такий невеликий об'єм, ця книга, я її читала восени, вона прям така дуже хмура, похмура, і мені прям тоді потрапила у настрій, і, напевно, вона мені навіть сподобалась більше, ніж Дракула. І остання книга, але не за значенням, це «Мій дідусь був черешнею» від Анджела Нанетті. Це неймовірно зворушлива книга. Тут є просто все. Тут йде мова від лиця хлопчика маленького, у який йому не потрібні інші діти. В нього все є. В нього є дідусь, дуже такий ексцентричний, в нього є улюблена бабуся, є гусиня а, і є черешня. І ці події, які дуже важкі, і їх переживає маленький хлопчик, якісь е, неполадки у родині, е, коли батько з мамою вже не дуже знаходять спільну мову, е, коли е, хтось в твоїй сім'ї помирає, і як це сприймає дитина. Але при цьому вона дуже життєстверджуюча. Ти, коли її закінчуєш читати, всередині тебе якесь тепло, якесь світло, і ти замислюєшся, згадуєш своє життя, якісь е, моменти з дитинства, зі своєю бабусею, з дідусем, е, і це якось підіймає тобі трошки настрій. Книга дуже така добра, дуже лірична і створює такий особливий настрій у твоїй душі. Ну ось і все, це всі книги, про які я хотіла вам розповісти сьогодні. Діліться внизу в коментарях книгами, які ви порадите почитати ось так ввечері, невеликі, і які після себе залишають якийсь післясмак. Можливо, приємний, можливо, не дуже, але щоб книга, незважаючи на такий невеликий об'єм, залишила після себе якісь роздуми і якийсь шлейф. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!